Цьогорічні вибори до органів місцевого самоврядування у всеукраїнському масштабі для молодої політичної сили об'єднання «Самопоміч» стануть першими. І хоч її члени представлені в кожному регіоні країни, балотуватися у всіх радах там не планують.
Ми не йдемо в усіх радах, хоча маємо як партія велику підтримку. Ми йдемо тільки в тих містах і в тих радах, де ми зуміли знайти хороших, відповідальних, фахових українців, які готові бути разом з нами і служити.
Так само виважено у об'єднанні підійшли до списку кандидатур у мери. Із загальної кількості у майже півсотні дванадцять мають намір боротися за крісла очільників обласних центрів. Зокрема, у Львові це Андрій Садовий, у Києві – Сергій Гусовський, а у Тернополі – Тарас Пастух.
Не тільки мою кандидатуру, а й інші кандидатури, які входять до нашого Тернопільського міського осередку, ми обговорювали, напевно, вже на протязі місяців трьох-чотирьох. Ми переконували кожного з наших кандидатів про те, що, власне, він є гідний, і не те, що він на сьогоднішній день є найкращим кандидатом, а те, що він дійсно вже готовий брати на себе відповідальність за долю великого міста. Тобто громада Тернополя, вона є достатньо немаленька.
Однопартійця Тараса Пастуха, його кандидатуру як тернополянина та досвідченого керівника підтримують.
Він показав свою принципову позицію, будучи у Верховній Раді, голосуючи по дуже складних питаннях, і він твердо йде вперед. І він відчуває відповідальність перед своїм рідним містом, де живуть його друзі, колеги, де його сім'я, тому що це місто потребує нових людей, потребує змін і потребує підходу, який сьогодні хочуть бачити наші українці, щоб була чесна влада, щоб була публічна відповідальна влада.
Людина, яка розуміє, що сила держави сьогодні знаходиться у силі Тернополя, Львова, Хмельницького, Коломиї, Горохова, Луцька. Він це розуміє. Це людина, яка розуміє, що таке процес управління. Це людина, яка розуміє, що таке ресурси, до яких відносяться людські ресурси, матеріальні ресурси.
З одного боку, в його історії був досвід бізнесу, досвід творення, досвід управління людьми, взяття на себе ініціативу. З іншого боку, він все це потім покинув разом зі своїми чотирма дітьми і дружиною і пішов воювати, причому в пекло, в Дебальцево. І з третього боку, він виявився ще й дуже послідовним, ініціативним і твердим депутатом.
Перед офіційним висуненням кандидатів наприкінці вересня їх чекає процедура громадського обговорення. Свою думку щодо кожної кандидатури можна висловлювати упродовж двох тижнів на сайті «Самопомочі».